Рівняни пригадали полеглого захисника Сергія Рижука, встановивши дошку пам'яті на честь військовослужбовця на фасаді рідної для героя двадцять четвертої гімназії. Чоловік загинув другого березня дві тисячі двадцять другого року неподалік Запоріжжя внаслідок важких боїв. Тіло не вдалося забрати одразу.
Чому, за що, чому саме Сергій, мій чоловік? Ця фраза звучить так, що ніхто не має більшої любові на ту, коли хто покладе життя своє за друзів своїх.
Великодушний, щирий та з великим серцем. Саме таким Сергія запам'ятала його дружина. Захисник пішов на службу у Збройні сили ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Пройшов Донецький аеропорт, Піски та Водяне. А на початку повномасштабного вторгнення був командиром танкового взводу. Після загибелі герой отримав орден за мужність третього ступеня. У нього залишилася дружина та діти.
Був підтримкою, авторитетом і тим самим промінчиком, який робив моє життя яскравішим. Ми були не рідні по крові, але рідні душі. Своїми таємницями, проблемами, переживаннями. В першу чергу я ділилась не з мамою, а з татом. Я недовірлива, але йому повністю довіряла. З ним я відчувала себе в повній безпеці.
Відкрити дошку пам'яті Сергію Рижуку доручили родині захисника, а після освячення меморіальної таблички люди мали можливість ще раз вшанувати чоловіка та покласти квіти до його портрету. Вічна пам'ять та слава герою. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.